Астрологічний прогноз на тиждень з 19 по 25 січня. Велика концентрація планет означає велику концентрацію сил в якихось напрямках. На війні це велика концентрація ворога, наприклад, в якомусь напрямку. В політиці це концентрація енергії навколо якихось концептів. Наприкінці цього тижня день народження Володимира Зеленського, і під час його день народження багато планет отак от зосереджуються біля його дня народження. Це означає, що багато сил гуртуються навколо Володимира Зеленського, а відповідно навколо України в найближчі дні на цьому тижні. А також в цілому це наступний рік життя Зеленського, тобто соляр, теж означає, що навколо нього перспективно вигідно ґрунтуватись багатьом політичним силам. Для людей цей тиждень починається з впливу знака зодіака Козірог, який проявився цього року як тема холода, особливо дуже сильно. І це означає жорсткі умови, холодні стосунки, офіційні якісь проблеми, можливо, з державою, з вищестоящим керівництвом, і депресивність або в ділових людей це як висока організованість досягненню цілей. Також знак зодіака Козірог проявився як події у людей, які знаходяться на горі, тобто у політиків, там Юлія Тимошенко, Трамп, інші, які знаходяться на горі, до них була прикута увага. Тепер на цьому тижні планети поступово всі будуть переходити в Водолій, і акцент уваги буде зміщуватися з холода, з обмежень. Поступово ці проблеми будуть вирішуватися не різко за один день, але поступово впродовж тижня приблизно всі планети перейдуть в Водолій, зі знака обмежень Козірог вийдуть. Водолій означає несподіване рішення проблем, непослідовне, сюрприз. Це знак сюрпризів, як Зеленський, людина-сюрприз. Не знаєш, як він себе в яких ситуаціях поведе. Таким чином треба очікувати сюрпризи, приємних чи неприємних. Це сильно залежить від людини, як вона поверне цей сюрприз. Тобто тому закликаю повертати в такий бік, щоб це вам було в нагоді. Також можна створювати сюрпризи іншим людям. Водолій пов'язаний зі спільнотою, з однодумцями, з людьми, з якими ви друзі або у вас є щось спільне. І таким чином це перспективне об'єднання з такими людьми. У війні знак зодіака Водолій пов'язаний з темою повітря, ракет, дронів, сучасних технологій. Прогнозую підвищену поставку в Україну такої зброї або виробництва підвищеного. <clears throat> І акценти на роботах, на сучасних технологіях. Можливо, якісь в комп'ютерах, в інтернеті якісь більш кризові процеси. Планета Марс означає битися, і вона переходить в Водолій, ця битва технологій підсилюється. Марс виходить з Козірога, це значить битва з інфраструктурою, війни Російської Федерації з українською інфраструктурою зменшується. За рахунок чого, я не знаю, там домовленості будуть якісь чи ще щось, якийсь вплив на Російську Федерацію, подивимось. Значить, також Козірог означає, ну, такі, ну, старики, якісь влада стариків, а Водолій означає якісь реформи, революційні зміни. Я хочу нагадати, що я не прогнозую закінчення війни цієї зими, тобто, наприклад, не прогнозую. Прогнозую, що зима буде закінчуватися з період з лютого по травень приблизно 2026 року. Тож цілком українцям потрібно ще терпіння. Хоча знак зодіака Козірог, з якого планети виходять, він більше пов'язаний з терпінням. Тому терпіти треба буде трохи менше в різних аспектах життя наступного і після наступного тижня. Багато було минулого тижня секретів невідомого. Наприклад, це проявилось в тому, що не було інформації з Ірана, що там відбувається, не було інформації від Путіна, не було інформації, <clears throat> як буде вирішуватися в Києві проблема з, значить, опаленням і електрикою. І от наступного тижня ця невідомість знизиться, тобто стане більше інформації, стане більше відомого по цим всім питанням. А також трохи буде зміщуватися увага з півночі, тобто з Гренландії, бо Козірог в резонансі з північчю, менше цього буде уваги. В карті Дональда Трампа, значить, планета Ліліт означає дьявольську спокусу, ну, в общем, спокусу означає і некоректні моделі поведінки. Воно зараз підсилено в його карті, і він, значить, наобіцяв іранцям, що їм допоможе, а насправді не допоміг. Астрологічно це говорить про те, що на цій моделі можна побачити, що і в житті інших людей ви можете комусь щось наобіцяти, або вам може хтось наобіцяти. Ми побачили по Трампу, що означає Ліліт Стрільці, щось наобіцяти. Також він обіцяв, наприклад, що стане президентом і війну швидко закінчить, бо в його карті це народження Ліліт Стрільці. А зараз на небі це треба звертати увагу, що люди, коли вам обіцяють, або хтось, або ми, астрологи, обіцяємо, то треба це перевіряти реалізмом, реалістичністю.
<clears throat> Значить, планета реалізму Сатурн, вона в більшій взаємодії з іншими зараз планетами, ніж Юпітер, і Ліліт в цьому юпітеріанському знакі зодіака Стрілець. Таким чином, просто обіцянкам краще вірити обережно. Тепер далі нагнітається тема затемнень. Тема затемнень, затемнення через місяць, але зараз це вже відчувається. Затемнення сонця відбудеться 17 лютого, і воно в таких позиціях, яка означає революційні зміни і там технології, якісь сучасні революційні технології. А знову ж таки, ми можемо з надією думати, я сподіваюся, що вже війна закінчиться, от в цьому буде заключатися революційна зміна. Вважаю, що ні, війна не закінчиться, на жаль, в найближчий час. Затемнення, як показала практика під час війни, це період хаосу, бардака якогось. Затемнення це в лютому і на початку березня. Тому це такий період якийсь трохи незрозумілий, я вважаю, буде. І навряд чи на цей період слід очікувати чогось дуже конструктивного. Люди під час затемнень і ближче до затемнень починають боятися і робити паніку. Але досвід астрологічних спостережень моїх показує, що паніка не призведе до хороших результатів, і вона буває зайвою і заважає людям. Тому закликаю не панікувати в січні. Знак зодіака Стрілець пов'язаний з дальніми країнами, от як Трамп іранцям обіцяв, які знаходяться далеко, наприклад. І тому дальні поїздки або ідея кудись далеко уїхати, з такими ідеями в першій половині 2026 року треба бути більш обережним. Також Стрілець пов'язаний з вищою освітою і з викладачами, і також, до речі, з авторитетами, духовними в тому числі. От як в Ірані там з духовними авторитетами в них з народом, значить, зараз он що твориться. Інші якісь авторитети, вони, в общем, можуть помилятися. Ліліт Стрільці означає, що авторитети можуть помилятися, в тому числі церковні авторитети, тому, ну, є можливість їх коригувати, допомагати їм зорієнтуватися. Ну, якби так. Вчителі в школі теж потребують якоїсь підтримки, ну і інших навчальних закладах, наскільки я так розумію, найближчим часом. Знак зодіака Водолій, він знаходиться проти знака зодіака Лев. Лев означає контролювати ситуацію, як лев цепко тримає щось в лапах. Планети в Водолії означають, що події будуть такі, що багато людей будуть відчувати, що вони не контролюють ситуацію. Особливо це підсилиться ближче до повного місяця, який буде 1 лютого. І це означає, що ситуація буде знаходитися не під контролем найближчі 2-3 тижні.
Не під контролем людини, але під контролем неба, під контролем Бога. Таким чином, ну, я б рекомендував знижати особистий контроль і більш довіряти колективу, людям або іншим процесам, які відбуваються навколо, приймати участь в колективній діяльності. Зараз починається новий лунний місяць в ніч з неділі на понеділок. Це означає, формуються нові події десь от в неділю, в понеділок, 18-19 січня формуються нові події в сферах особливо Меркурія, Марса, Венери. А так це багато планет, тому можна сказати, в багатьох сферах, а точніше в більшості сфер, зараз формуються в неділю-понеділок події, які будуть розгортатися впродовж місяця. І вони будуть такі, які по досягненню цілей, бо новолуння відбувається в Козірозі, знаці цілей. Минуле новолуння було в Стрільці, знаці пов'язаний з релігійністю, релігійною владою, релігійними лідерами. Ну, наприклад, тут проявилось в Урані. Також от Мадуро стрілець, Юлія Тимошенко стрілець. Ну, така історія. От. Ну, а Козірог Буданов, наприклад, пан Буданов, і от який він стриманий, холодний, такий же був і стриманий, холодний останній період. А тепер планети переходять в Водолій. Який Зеленський? Він не стриманий, не холодний, як Буданов. Він креативний, нестандартний, такий, який викликає суперечки, викликає полеміку, дискусії, критику. Тобто він протиречивий. Ну, така енергія Водолія, вона як ураган. А Козірог він як холод, льод, як сосулька, як сніжний ком, ну, як Буданов. Тож от по характеру це такий прогноз на тиждень, як від Буданова до Зеленського, так би можна було теж було сказати. Планета Марс, яка означає складнощі, аж наприкінці січня перейде в Водолій. Тобто наприкінці тижня, в п'ятницю, перейде в Водолій. Марс означає складнощі. І ну, це означає, що складнощі з кінця тижня вони будуть вже не по темі холода більше починатися, а по темі, ну, креативності, нестандартності, якогось нестандартного вирішення подій. Із проблемного знак зодіака Водолій, він пов'язаний з умственним напряженням. Тому впродовж цього тижня воно може збільшуватися, умственна напруга. Хорошо її зливати в В колективі, з людьми, не наодинці. І також, коли не намагатися дуже якісно щось вирішити, а вирішити на тяп-ляп, коса, коса крива, лиш би жива. Бо в якісних знаках зодіака там планет мало, а в таких, які ну хоч якось щось вирішили, в тих нормально багато планет. На багато речей прийдеться махнути рукою, не вирішувати їх якісно, а як вже получиться, так вирішувати. В понеділок, вівторок місяць Водолії. В понеділок місяць – це перша, друга лунна доба, коли погана адаптація, і люди можуть більш топорно щось робити в понеділок. Тому ну, навряд чи в понеділок можна дуже хорошо щось зробити. Уже от в вівторок, середу, місяць на небі з'явиться, його почне бути серпік маленький видно, і це ну, більш така адаптована енергія, менш груба, більш лояльна для справ. В середу місяць війде в знак зодіака Риби, підкреслюючи тему настрою, тайних всяких справ, тайних операцій і тему стихії води, території, які знаходяться на стихії води, Одеса і інші. Середа, четвер, місяць в Рибах. В п'ятницю вранці місяць з'єднається з Сатурном, це може бути такий мінорний настрій. А от в суботу і неділю місяць буде в гарячому Овні, що означає, що якісь нові вектори діяльності, стартапи на війні, якісь нові ну, вектори руху, вони проявляться в суботу-неділя. Це дуже такий вікенд для активних справ, активний вікенд. А от четвер-п'ятниця це буде більш такі мінорні настрої. Такий прогноз на тиждень. Дякую вам за увагу. Діліться цим відео, ставте коментарі, лайки, якщо вам сподобалося. І до нових зустрічей.